Цей красень у блакиті – сапсан. Доволі невеликий представник сімейства соколиних, найшвидший пташиний мисливець в світі. Крім своєї швидкості, сапсан також вирізняється унікальною технікою полювання, яка полягає в довгому ширянні у повітрі на великій висоті, аж поки блискавично не падає на обрану ним жертву. Саме тому батальйон безпілотних ударних авіаційних комплексів 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького носить назву «Злі Сапсани». Так само вміло та терпляче бійці підрозділу знаходять та спостерігають за своєю здобиччю. Так само швидко, вивірено та точно атакують. Відмінність в меті цього полювання. Якщо для птаха це перемога над голодом, для нас це просто спосіб захисту від здичавілих східних сусідів. Команда злих сапсанів вже має свою історію, свій бойовий шлях, свої здобутки та досягнення на полі бою, деякі з яких були першими чи унікальними за період російсько-української війни.
Підрозділ завдає нищівних ударів окупантам на одному з найгарячіших напрямків фронту.
На жаль, історія нашого підрозділу вже має і імена, вписані навіки, як в журнал бойових дій, так і в нашу пам'ять з грифом для довічного зберігання. Сьогодні абсолютна більшість особового складу підрозділу складається з ситуативно військових, тобто тих, хто до початку повномасштабного вторгнення не мали ані військової освіти, а дуже часто навіть передбачати не могли, що в якийсь момент їм доведеться проміняти мирне життя на піксель, берці та щоденну боротьбу за право на те саме мирне життя. Скільки з усього складу батальйону професійних кадрових військових?
Я думаю, тут не так багато кадрових військових.
Я думаю, що вже їх дуже мало.
Прям кадрових.
Даже на бригаду може відсотків 15.
Мы померяем. Ты кем был до армии? До войны.
В АТБ робив в охрані.
Ты когда к нам попал в підрозділ?
3 місяці тому.
Ти чим займався до війни?
Маленьку крапельку доніс. Запчасті продавав на сільськогосподарську техніку.
Адольфик, а ты чем занимался, малыш?
Я?
А ну, расскажи.
Старший оператор на нефтебазе был на автональном пункте.
<laughs> Ты понимаешь?
Профессионал.
Профессионал. А тут все собрались. Жека, он дивись. АТБ, запчастини, цей кухар, МПЗшник. Читер, ты чем до войны занимался?
Старший оператор резки стекла.
Будь ласочка, стеклорез. Стеклодуви, стекольщики.
А вчився на кого?
Я інженер-проєктировщик вообще. Мости, тунелі.
О, еще один инженер.
Дороги, вся штука.
Вася, ти ще не проходив наше опитування. Ходи сюди. Ви працював ким?
І водителем, і газовщиком,
А ну, а ну, а ну, еще где мы тебя недоприменяем, Вася.
і пожежником,
І пожежником.
і все.
Водієм, газовщиком і пожежником.
Да?
<laughs> І все це одночасно.
Ні.
Ні?
З переривами.
А зараз одночасно, бач, ніколи не думав. Зараз ми поїдемо на наш харчоблок, який я вважаю одним з досягнень, <clears throat> крайніх досягнень нашого, скажімо, нашої команди. В чому досягнення полягає? В тому, що у нас всі без виключення, в тому числі військові, які знаходяться на бойовому чергуванні на позиціях, обирають з 19 страв собі меню на післязавтра, тобто сьогодні на післязавтра. Окрім цієї вибірковості, важлива ще якість, яку ми намагаємось підтримувати на рівні домашньої реально кухні. І, в принципі, ну, взагалі, інший підхід до організації централізованого харчування в бойовому підрозділі, в умовах ведення цим підрозділів бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення. Ти до мобілізації ким був? Працював. Я в тебе питав зовсім недавно, бо ти також сисадмін.
Сисадмін.
Так. Тетяна Володимирівна.
Так.
Привіт, сонечко. Це наша годувальниця. Тетяна Володимирівна, ти ж у нас контрач?
Вже в мене закінчився контракт.
Чи
Я вже переслуговую 2 роки.
2 роки. А взагалі скільки термін, ну, в армії служиш?
6 років вже.
6 років. Всі на посаді кухаря. Ми з нею працюємо. Так, це Теді. Зараз у нього окремо. Заходи, вже прийшов, вже все, тебе вже знято. А скільки ми з тобою працюємо, знайомі? У нас третій місяць.
Уже йде третій місяць.
Все виходить у нас.
Так.
Підтверджу. Все у нас виходить. Іноді зі сльозами, да?
Ну, буває ж, це ж таке.
Ну, а сльози цього. Не відчаю.
Ні.
Не відчаю. Сльози просто емоційні. Іноді за того, що переживаю, що не встигне нахарчувати хлопців. Оце зараз ми завітаємо на Наші майстерні, які, ну, фактично де-факто були засновані ось-ось і буде рік назад. За цей час вони завдяки неймовірно талановитим, вмотивованим хлопцям, які в тому числі приєдналися за цей час до нашої команди, ті, хто засновували, от зараз я вас познайомлю з Володією Дантістом, ми починали, і прицепчик вам покажу, з якого ми починали, в якому спочатку перероблялися боєприпаси і робилось все те, чого нам не вистачало. І радіоінженерка з хлопцями, які вже багато з них в силу обмежень фізичних, яких вони набули в процесі ведення бойових дій, знайшли себе в паянні, там десь реалізовуючи давні свої також фахові здібності щодо усвідомлення там якихось роботи мікросхем, є програмісти. Зараз все побачите, але в цілому хотілося б сказати, що ці майстерні – це фундаментальна річ така і фундаментальний аспект в тій загальній філософії, яку я передбачав, коли ставав на посаду, коли шукав однодумців серед своїх підлеглих, і, слава Богу, їх була переважна більшість. І цей аспект був закритий і розмежувати обов'язки між військовослужбовцями. Тобто, щоб пілот, виходячи з позиції, перебуваючи там, ну, вихідні ми тут не називаємо, а на відновленні, міг присвятити себе не підготовці своїх засобів і боєприпасів для застосування наступного, а міг спокійно відпочити, спокійно приділити десь своєї особистій підняттю кваліфікації, бо хлопці, які відпочивають, умовно відпочивають, вони іноді виїжджають в поля і тренуються, і тренують молоде поповнення, що от якраз у нас зараз відбувається. Тобто вихідними назвати важко, але основний задум – це щоб пілот це був висококваліфікований пілот, не інженер, вибуховик, не інженер, радіоінженер, скажімо так. Хоча навички і в тому, і в другому, в іншому поверхневі мають бути усвідомлення, що робиться, але не про те. Основна їх задача – літати, літати максимально кваліфіковано, відпочивати, знаючи і розуміючи, що є військові, хлопці, їх побратими, які в той час їх перепочинку зроблять все від них залежне, щоб вони застосуванням своїх засобів на наступному чергуванні нанесли максимальне вогневе ураження і були максимально впевнені в готовності своєї зброї до бою.
Типа двигай, да. Ага, не сильно. Угу. И чтоб замер чуть-чуть, на секунду, чтобы он замер. Еще, еще, еще. Вот так, замри.
Еще один маньяк, знакомый в моей жизни. Дантист, потому що працював ким? Зубний технік, да?
Ні, лікарем. Ну, спочатку технікум було, блядь, 10 років, потім лікар.
Лікар. Потім, коли бити почали, перейшов.
Ні.
<laughs> Задоволені клієнти. Прийшлось мобілізуватись крайне.
То якщо б так було б не так обідно.
Ой! Да, а так захищати.
Ну да.
Йдемо на твоє імення, подивимось, Володька. Львів.
Бажаю.
Здорово. Ти що тут поробляєш? Виробляєш?
ВГшки.
ПГшки. Я пообіцяв, що вставлю тут десь відео, де ми починали в прицепчике, помнишь, Володь?
Ага. Ти тут якраз ще нормально.
Да, трошки. Оп. Минимальный набор психопата. Володя. Ну давай, рассказывай. Працювала собі людина. Зуби лікувала.
Та що, ну, блін.
Вова, ладно,
Треба, комусь треба це робити. От і робимо.
Слушай, не играет, а вот это цепляется за моторы. Так, пальцем. Ой!
Ні, он не хоче.
Нет? А я тебя знаю. Ой! Я тебя, Володя, знаю. Ось він. Ось він. Я знайду відео, де Вовка в ньому каламутить.
Ну, себе нормально відчувала, не царапала землю. Трохи велике виходить, може занадто тяжке.
Я бачу. Ой! Я на него сел сначала, я не понял, что
Основа буде типу пластикова, вставляється.
это страшні люди.
От єдине прохання не показувати руку. А так тут нема нічого.
Краще я оце одягну, бо вже погано бачу.
Окуляри, зразу видно, що людина в Це все.
Погано бачу да. Це з забракованих елементів, вірніше, видаляю забраковані елементи, шукаю якісь робочі між ними. І намагаюсь зліпити декілька ще робочих.
А чим будемо, Іван Васильович, займатися після перемоги? Ну, не ми, а ти думаєш, чим займатися?
Я?
Да. Отак зараз кажуть. Все, Іван Васильович, будь здоров.
Хочу свою хату, Ольгу Степановну під бік. І все. Кури, гуси.
Кури, гуси, <laughs> да? І теж під бік. <laughs> На двір.
Щоб недалеченько, да.
Антураж.
Да.
Ну, а працювати чим на хлібчик будемо заробляти? FPV, камікадзе. <laughs> Професійна зйомка FPV камікадзе.
Можливо, свадьбу знімати. Дійсно, треба вже якось апгрейдитися. А можливо, таксі.
Свадьба з маса габаритів. Здивовані очі.
Да.
Називається тематична вечірка «Здивовані очі». FPV з
Стендап поеду по військовим частинам проводить. Ой! У меня материала, начиная з журнала обліку емоційного стану особового складу і закінчує, бля.
Собакотерапія допомагає? Ну, такі перевтілення. Я оптиміст. Реалістичний оптиміст. Тому я сподіваюся, якщо дослужимо, доживемо до перемоги, то оце буде моєю метою. Забезпечити свою сім'ю своїм захистом, забезпечити їх своєю увагою. І, звичайно, хочеться бути, ну, як мінімум, реалізуватися як ресторатором. Ну, якось так. Подивимось, час покаже. По той бік задзеркалля, як ми всі вже звикли тут називати цивільне життя, за безликими звітами та щоденними новинами, всі іноді забувають, що за збірним образом сучасного професійного військово-збройних сил України стоять реальні люди зі своїми турботами, прагненнями і мріями. І мета цього відео – показати обличчя людей, які усі разом являють собою цей збірний образ, образ борців за нашу незалежність, а насправді людей, об'єднаних бажанням бути вільними.